Здорово, guys! І знову ми з вами разом, не дивлячись на те, що я півроку нічого не знімала. Але сьогодні у нас буде обзорчик на каструлі. Ну, в АСМР форматі. Так що і хлопці можуть сидіти, і дівчатка, конечно же, ви в першу чергу, потому що кому, якщо не вам, я буду показувати обзор на каструлі. Так. І перше, що я вам покажу, це отаку карібку. Ось ці карібочки нам приїхали каструльки. Так, я сподіваюся, тут її видно. Yes. Отакі квадратні кастрюлечки з сковорідочкою. Yes. Единбург. Угу. Сейчас чуть-чуть почитаємо і підемо далі. Що у нас тут? 10 предметів. Yes. І що у нас тут? Ковшик зі скляною кришкою 2 літри. Каструлька зі скляною кришкою 2,8 літрів. Каструля зі скляною кришкою 4,4 літри. Каструля зі скляною кришкою 6,5 літрів. І ще сковорідка гриль зі скляною кришкою 2,4 літри і дві силіконових ручки. До речі, спойлер, подивилась на ці ручки, мені взагалі подобались. Ми, коротше, думали собі з чоловіком, тому що нам треба вже там кухонька, і нам треба, щоб у нас була своя каструля, своя сковорідка і так далі, і щоб воно було нормально. Ми не знали, чесно, хз взагалі, що там, які каструлі, що там подобається, що не подобається. Ми взагалі не шаримо, чесно. Але ми дивились, що там по цінам, що там в общем. І ще якось на риночки, ну, естественно, де як не на ринку, ми натрапимо на улюблених тютічок, бабусечок, які нам розкажуть, які саме лучші кастрюльки, да? От, і от натрапили ми на одну з них, і вона нам розказала, що такі от нормас, нормас, ми вирішили. Халясю, покупати зараз не будемо. Подивимося обзорчик спочатку. Подивилась я одну таку милу дівчинку, милу, точніше, милу жіночку, от, яка розказувала про ці каструльки якраз таки. І, ну, ми з чоловіком подумали, а чого б ні, для варильної поверхні. Ми з чоловіком подумали і вирішили, ну що, в принципі, хорошо. Нам подобається, що вони квадратні такі, удобні, компактні. А ще їх можна в духовочку запіхати, прикол, да? Тобто там ручки оці, вони йдуть такі з такого ж алюмінію і з покриттям, ну, так як і вся, собственно, Сковорідка, каструлька і так далі. Ми, коротше, подумали, що для варильної поверхні підходить, і все, надо брати. По дизайну, по виду нам подобається, нормас, це вообще топчик серед каструль на наш смак. Так от ми їх замовили, і зараз я вам їх покажу. Ну, коротше, почнемо, напевно, з сковорідки. Єдине, що я зробила, це просто зібрала, щоб ці, господи, помогите мені, ручки, щоб вони були вже прикручені. І зібрала, щоб скручені були кришки. Все. От показую вам перший слот. Показую. Отак от. Понятненько. Це у нас сковорідка гриль. Ну, неправильною стороною. Така от. Ну, як там кажуть на обзорі, я казала на обзорі антипригарне покриття. В процесі я подивлюсь, покажу, розкажу. Так от, тут у нас ззаду ось така ось штучечка. Далі. Чуть-чуть депінг. Тут прикольний такий надпис. Так, вона трошки кришка брудна, тому що там пупирка була. Понятно? Я вам одразу, я вообще открыла і вам распаковку роблю. Понимаете, да? Далі. Вот это писюлька. Бачите? Короче, отут дирочка, дірочка, бачите? Типу, сюди, в принципі, ось сюди якоби можна наливати олію, і що вона буде там по чуть-чуть скапувати на їжу. Хз навіщо, мені нафіг надо, якщо чесно. Але, ну, прикол. Ну, скоріше, звідси може пар якийсь буде виходить. Оце, скоріш, більш корисно, ніж просто олію наливати. Ну, це кому як. Ковшик. Кстати, один прикольний момент. А, до речі, тут отака от прикольна ручка, мені подобається. Ну, вже залапана. Хе. От. Ну, взагалі, прикольно. Ну, це що така от. Це ж тут прикручується, все колесо. От. Що мені подобається, що ось ці ручки, да, тримачі, чи як правильно сказати, напишіть там, будь ласка, а їх дуже легко знімати. Тобто ти Нам поклали витвірку, правильно я кажу? Отверточка, типу витвірка, да? Начебто так. І тут просто йде у нас болтик або саморезик, ну, напевно, болтик. А от, да, болтик. І ми його просто закручуємо і так само розкручуємо і просто знімаємо цю обручку і просто можемо юзати її в духовці. Прикол, прикол. Сама в шоці, да. Це дуже зручно насправді, якщо вам треба якісь там жаркое чи щось таке, не знаю, утку, хз, що вам там захочеться, да? Просто закинули сюди, закинули в духовочку, на таймер поставили і все готується. Клас! Мені подобається. Ну, тут все те саме, отака от халюсенька, отака от вона невеличка, по зрівнянню з моєю головою, коли бачимо. От. Ну, виглядає взагалі прикольно. В такому, знаєте, стилі типу мрамор. Yes, drug, got to do, to do, why be присутствует. Ех, далі погнали. Така от кастрюлечка. Какой, який там третій слот, yes. Ну, продавати я вам не буду. Мені подобається. Теж така невеличка. Ой, я ще навіть бірку не зрізала. Сейчас. Бірочка. Так, а ну фокус, please. Та фокус. Це не реклама. Мені поки ніхто не платить за рекламу. <laughs> Так. Ну, і ось як ви бачите, тобто тут ручки, вони з такого самого матеріалу, як і сама каструлька. Тобто легко, спокійно в духовочку. Знов вам скажу, що можна в духовочку це поставити і все. І ще одна каструлечка. Я вас задавлю. Ну, ви можете спати. Нагадую, що це АСМР, і ви можете чуть поспати, але якщо вам цікаво, можете подивитися. От, тут така сама величка така кришечка. До речі, десь бачила, жіночка казала, начебто кладуть 4 кришечки замість 5, замість 5, але у мене всі 5, тобто на кожну каструльку, на кожну сковорідочку, на кожну сковорідочку своя каструлька, своя кришечка. От, і, собственно, це класно. Я вже трошки думала, що ну, блін, якась фігня, чого не покласти ще одну просто кришку, тому що я хочу, щоб у кожної каструлі, у кожної сковорідки була своя кришечка. Ну, типу, це логічно. Але я порадувалась, тому що поклали всі 5. От. Отак от. От таке вони.
Тик-тик-тик-тик. Хорошо. Така. І сама велика показую. Це на 6,8 літрів, тобто майже на 7 літрів. Вообще офігенно. Можна тут куховарити суп, борщ. От. Вона виглядає трошки незвично, тим, що ми звикли, що борщ у нас в якій каструлі. У нас каструля вот такая, вот такая. Yes? Да. Ну, не знаю, як у вас, у нас так. А тут така більш пласкенька, але така. Коротше, багато чого туди вміститься. От, блін, кльово, кльово. І я, якщо чесно, дуже рада. Мені, якщо чесно, подобається. От, так що ви пишіть в коментах, чи сподобались вам каструльки просто по зовнішньому вигляду, але мені подобається. Я ще зараз запишу з іншого виду, ви глянете. От, а так, взагалі, напишіть, будь ласка, чи подобаються вам такі каструльки, або які каструльки взагалі, від якої фірми вам подобаються, якими ви користувались, що воно і як по якості, чи взагалі користувались ви цими каструльками. Ну, собственно, все. Ну і хто не підписаний, підпишіться, будь ласка, потому що. І так, guys, знімаю вам вже останню частину вже після того, як я ту частину декілька днів тому знімала. Ну, я так можу сказати. І я перевірила кастрюльки, от, і я і смажила зажарку, і смажила просто булгурчик, готувала там з зажаркою. І, ну, це за сковорідку. І в ковшику, ковшик там іде, такий невеличкий, і я там теж смажила, готувала кунжутик, підсмажений кунжутик вообще топчик. І готувала, смажила картоплю, тобто варила макарошки ще, супчик варила і... Ні, ладно, суп <laughs> піжу, супчик я не варила ще. Але взагалі-то я скористувалась, в принципі, нормально так цією посудкою. Так, і я можу сказати, що взагалі все супер good. І зараз я, до речі, покажу силіконові накладочки, які я вже поюзала, і, до речі, вони для мене досить корисні. І так, я ось такі от накладочки. Такі красивенькі. Такі от силіконові, такі от по звуку. Тут є такі, коротше, гравюра така, Единбург. От, вигравірано, окей, ви зрозуміли. От, і вона як така, знаєте, як прищепка. Як прищепка працює, так от, ап, Поставили, все, воно тут зафіксувало ось цими штучками, понятно, да? От, блін. Ось цими. Наприклад, коли вам потрібно щось достати гаряче з тієї ж духовки, тому що я, як я вам вже і казала, що ці каструльки можна використовувати і в духовці. От, головне, там, наприклад, ковшик або сковорідку треба перед цим зняти ось цю ручку, да, за яку ми тримаємось. О, і все. А всі інші каструльки, які без ручок, без нічого, вони повністю металеві, і це, ну, коротше, можна ставити спокійно в духовочку, щоб воно собі готувалось. І коли ви там щось собі приготували, взяли дві оці штучечки, оп-оп, поставили їх на ручечки, витягли, і все. І все хорошо. І так само і просто коли готуєте. Погано сказати про каструльки, сковорідочку або силіконові накладочки ці я нічого не можу. Я тільки почала користуватися цим наборчиком, але зараз мене все влаштовує, нічого реально не прилипає. Взагалі. Тобто, взагалі, що б я там не смажила, я картоплю нещодавно смажила, я дуже люблю смажену картоплю, і мій чоловік також. І я смажила вообще ноль, ноль, нічого не прилипло, але все ж таки я ще повинна сказати про те, що це ще й нова сковорідочка, так? І для того, щоб вона, сковорідочка, каструлька і так далі, все з таким покриттям, залишалось такими подовше, нам треба використовувати ось такі от силіконові всякі штучки, типу ополонник, що там, просто якісь лопаточки, ми використовуємо їх силіконові. А вони досить добре справляються зі своєю роботою і вони не дряпають наші красиві каструльки. От, і єдине, наші каструльки теж не можна металевими губками, всім таким абразивним нам не можна чистити, мити, тому що що? Тому що правильно, покриття наше все зітреться і буде такий самий ефект, як і в принципі у всіх інших каструльок, сковорідок і так далі. Тому просто, якщо ви купили, у вас все окей, просто користуйтесь і бережливо відноситесь до цієї речі, нібито це, блін, ви, не знаю. І тоді воно буде довше залишатись таким класним посудом, який дуже зручний, дуже компактний, дуже удобний і, до речі, прикольно, класно готувати на вареній поверхні. Ну і, звісно, естественно, ще й в духовці. В духовці я ще не готувала, можливо, колись спробую. От, але поки що нічого не готувала. Все, можливо, колись відосики я познімаю ще вже з самою готовкою, але не сьогодні, не сьогодні точно. Так що, отак от. Всім дякую за перегляд. Відосики постараюсь ще не робити на ютубчик.
Буду робити все по можливості. Всім дякую за те, що дивитесь, за те, що підписуєтесь на мене. Всіх обняла. Ви супер-пупер. Всім гарного денечка чи вечірочка. Солоденьких снів. Всім пока!